Зараз ми вам покажемо ще третій спосіб, як зав'язувати хусточку, ідучи до церкви. Так, називається цей спосіб солоха. Ось ми беремо хустку, кладемо ось так її. Спереді ми зав'язуємо тугенько. О. Цей, ці краї ставимо в різні сторони, піднімаємо ось цей край і закладаємо його всередину і добре підтягуємо. І тут, якщо хустка трошечки величенька, ми добре затягуємо і зав'язуємо бантика. Якщо хустка невелика, можна не в'язати бантик. Якщо хустка величенька, то ми гарно робимо ось тут бантик ось такий. Бажано, щоб хустка була, коли вона накрахмалена, звісно, крайчики гарно стоять і, і ріжками, і дуже гарно.
Дівчата, коли ми знімаємо вечори на хуторі близ Диканьки?
Спосіб.